Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу добудувати другий поверх в цьому от будинку. Бачите? Я був побудував такий гарний будинок, і я хочу йому добудувати другий поверх. Почекайте мене, зараз включу. Зараз включусь. Я був зробив паузу, бо мені треба було. Коротше, продовжуємо. Я хочу добудувати другий поверх у цьому от будинку. Бачите, як він красивий? Так, красивий він. Мені подобається моя постройка. Так, що нам треба зробити? Спочатку мені треба взяти кварц. Отакий блок кварцу. Бо те, що я тут робила з кварцу, і зараз буду робити з кварцу. Раз, два, три, чотири. Угу. 5, 6, 7, 7, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, друзі. Бачите, спочатку ми робимо стіну. Стіну робимо. Я хочу ще вікна зробити. Що мені треба зробити? Для того мені треба взяти блакитне скло. Я хочу блакитне, бо я тут робив блакитне скло. Бачите? Бачите? Із фіолетового і з блакитного. Раз, два, три, чотири. І отут от. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ясно. Раз. Щоб прискорити процес, то бачите, я буду побагато блоків ставити. По три. Бачите? Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Три, точніше, три рази. Точніше, три рази буду ставити кварц. І так буде швидше. Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Зробили? Раз. Один, два, три. Один, два, один, два, один, два. Один, два, три. Один, два, три. Два, три. Один, два, три. Один, два. Один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три і один, два, три, один, два, три, один, два, три.
Бачите? Будуємо. Збудували, в принципі. І що далі? Далі будемо кришу робити. Кришу я зроблю з дерева. Світлого дерева, так? Як і отут. Дивіться, ну будинок красивий, мені подобається. То взагалі. Бачите? Раз. Ну, напишіть в коментарях від 1 до 10. Як ви оцінюєте цей будинок? Хтось може поставити 7, хтось 5, хтось 9, хтось 10 балів напише. Але, будь ласка, напишіть в коментарі, не ігноруйте мене, як ви все робите. Раз, два, три. Раз, два, раз, два. Що далі? Ну, я хочу ще раз робити ось що. Зробимо ми отаке от. Я зроблю дах. Ні, ні, не тут, не тут. А хоча я не буду робити, бо це буде дуже довго. Це буде дуже багато часу займати. В якійсь іншій серії ми цим займемося. Так, ну другий поверх. Ну, другий поверх нормальний. У нас получився так нормас. Так, чисто нормас. Що я хочу зробити? Так, треба факел. Взяти факел. Ну. Де ж факел? Во, смолоскип. Ставлю смолоскип. Смолоскип я поставлю вот тут вот. І все світить. Так. Дальше драбину. Ні, не тут буде драбинка. Не тут, не тут. Драбинка у нас буде от тут вот. Так? Ну тут. І тепер що ми робимо? Треба взяти драбину.
Ти як тут? Там. Я тебе. <laughs> Ні. Ну все. Драбина, драбина. О! Не можу тоді. Ви бачили це? Стоп. Як там опинився Варден? О, ні, це не Варден. Це якийсь кінь. Це кінь. Ще раз блискавка. Ви бачили? Вона чуть не в мене вдарила. Я проспати нічку. Ну, я в шоці був. Все, вже грози не буде. Як сказати, не буде. Вона вже закінчилась, бо я вже поспав. Два. Три. Так. Угу. Тут ще поставлю. Ну все. Геніально. Ну що, геніально. Отак от. І ще що я хочу зробити? Я хочу зробити якусь коморку. Коморку хочу. Робити вона буде теж з кварцу. А хоча яку коморку? Не буду робити, це буде багато часу займати. Так. Що можна зробити тут? Ну. <clears throat> Павук лазить, я це чую. Я чую, як павук лазить. Чую. Так. Я хочу дещо зробити на даху. А от чого я чув. Спочатку треба вигнати цього павука. Все, бачите, я розбився. В принципі, що ми робимо? Що робимо? Тут буде дах. Так?
І якщо хтось потягне за рычаг, ні, дивіться. Тут буде стояти TNT. Багато. TNT? Ні, не буде стояти TNT. Так, зараз я буду прикрашати другий поверх. Другий поверх буду прикрашати. Раз. Так, ну що робимо? Беремо ліжко. У мене буде таке жовте ліжко. Їх буде багато. Їх буде дуже багато. Тепер під ліжком буде динаміт. Ні, не буде вже. Вже не буде. Коротше, покоротше. Є багато ліжок. Поставлю сюди коптильню. Коптильня. Так, коптильня. Бачите? Та ну. Опа. Не так. Не так, не так. О, все. Отак от. Тут буде. Тут що у нас буде? Зараз я візьму піч. Та піч. Я взяв пічку і ставимо сюди пічку. І що ще? Плавлена піч. Плавлена піч. Тут всі будуть види печів. Така буде піч. Ні, буде тільки одна така піч. Така плавлена піч. Вона називається плавлена піч. Три буде. Там буде три пічки. Отут буде. Отут, там буде драбинка просто для декору. Декорація. Драбина. Угу. Діжка. Діжка буде теж для декору. Так от багато діжок. Діжка, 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 діжка. Во, як багато діжок, представляєте?
Так. Отут буде ще драбинка. Ну, геніально, вообще. Дальше верстак. Беремо верстак. Верстак, верстак. Верстак у нас буде отут от. Верстак. Оп. Верстаки, в принципі. Це вже похоже не на кімнату, а не знати на що. Я навіть не знаю, на що це похоже. Так. Ну, в принципі, беремо дверку. Я хочу взяти отаку дверку. Химерну дверку хочу взяти. І тут будуть прикривати пічка. Пічка буде. І що ще буде? Ні. Як це зробити? Навіть не знаю. Ну, коротше, стекло, стекло. Я не знаю, буде просто дверка, отак от. Буде дверка. Буде багато дверок. Дві. Це небагато. Добре. Ще. О, я чуть не провалився. Ще одна дверка. Ви бачите, як я так був поставив? Прям так близько. То що глюк гри? Я не знаю. Це, походу, глюк гри. Дивіться. Треба зробити скрін. Я зроблю скрін. Так. Все, я зробив скрін собі. Це так смішно. Ну добре, друзі, всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па-па-па!